Доброго дня! Я вітаю всіх, хто мене слухає і дивиться. І цього разу також продовжимо розмову, розбір роману Достоєвського «Злочин і кара». Як вже говорив неодноразово, Достоєвський є новатором детективної літератури, тому що жертва у нього виявляється не такою вже безневинною, а злочинець не таким вже поганим. Минулого разу говорили про жертви, а тепер поговоримо про злочинця і, безумовно, його роль у романі відведено Раскольнікову. Є ще одна вимога до детективної літератури, в якої автори популярних детективних романів неухильно додержуються, а Достоєвський порушує. Мотив злочину має бути простим, і, як правило, це гроші. Правда, в сучасних детективних романах і фільмах мотиви стають все більш химерними. Слідчий ловить маніяка, який вбиває осіб йому абсолютно незнайомих, принаймні тих, які йому нічого поганого не зробили. Ні, внутрішній мотив, звісно, має місце. Це може бути через те, що він в дитинстві зазнав психологічного чи фізичного насильства, або бачив, як тато бив маму, і це порушило його психіку. І найбільш дивним мотивом злочину, який я зустрічав, був у серіалі «Шифр». Кажу, це не з критики, загалом я подивився його з задоволенням. Там чоловік вбиває успішних жінок, тому що його мама завжди ставила йому в приклад старшу сестру, а стати такою, як вона, він, як не старався, не міг. А мотив, через який Раскольніков іде на вбивство, є складний не тому, що неймовірний, а саме тому, що складається з різних мотивів. З одного боку, його можна звести до несприятливих соціальних умов, простіше кажучи, до бідності. Один відомий критик казав, що причина злочину Раскольнікова не в голові, а в кишені.
Але цей злочин скоєно настільки абсурдно, що доводиться шукати його причини не тільки в кишені. Дії грабіжника банку абсурдними не назвеш, злочинними, аморальними, гріховними – так, але не абсурдними, тому що для нього вони мають чітку мету – збагачення. А приписати подібні мотиви Раскольнікову і справді важко. Тут згадується анекдот. Навіщо вбив бабцю за двадцять копійок, а п'ять бабусь уб'єш – вже рубль. Так що, хочеш не хочеш, а доведеться зазирнути в голову Раскольнікова. Тим більше, як пам'ятаємо, слідчий Порфирій Петрович зрозумів, хто злочинець, тільки-но прочитавши його статтю. А що ж в ній було такого злочинного? В чому полягає теорія Раскольнікова, про яку він пише в статті? На його думку, люди діляться на два сорти – звичайних і видатних. Він пише про це так. Зачитаємо, що говориться в романі. Люди по закону природы разделяются вообще на два разряда. На низших, обыкновенных, то есть, так сказать, на материал, служащий для зарождения себе подобных, и, собственно, на людей, то есть имеющих дар или талант, сказать в своей среде новое слово. Первый разряд всегда разряд настоящего. Второй разряд – господин будущего. Первые сохраняют мир и приумножают его численно, вторые двигают мир и ведут его к цели. И те, и другие имеют совершенно одинаковое право существовать. Ну, І що тут неправильного? Лев Гумільов говорить те саме, але <clears throat> іншими термінами. Він класифікує людей на пасіонарних та гармонійних. Тим, хто хоче досконало розібратися у цьому питанні, я би радив почитати книги цього автора, а я буду говорити про це так, як сам це розумію, на власну відповідальність. На мою думку, пасіонарії – це ті, хто може діяти під впливом ілюзорної мети. Якою є та мета, зараз говорити не будемо, але відмітимо, що вона виходить за межі трьох П. Поїсти, переспати, ну, зрозуміти в сексуальному сенсі цього слова, та повипендрюватись. І кожне з них має підстави у біологічній природі людини. А заради високої мети, яку пасіонарі інколи чітко і однозначно сформулювати не можуть, вони і свого життя не жаліють, та іноді, історія знає багато таких прикладів, не жаліють життя інших. Останнє робить їх небезпечними для оточуючих, але Гумільов пише, що якби не вони, то, зачитаю його слова, ми б до сих пір приносили б у жертву немовлят, вбивали би стариків, поїдали тіла вбитих ворогів, чаклунством намагалися би знищити друзів та рідних. Не було б ні пірамід, ні пантеону, ні відкриття Америки, ні формулювання закону всесвітнього тяжіння та польотів у космос. От також пасіонарність – це є складне явище, але тим не менше оцінювати його однозначно негативно не можна.
Хоча інколи пасіонарії завдають прикрості суспільству, і воно намагається від них позбавитись, щоб жити спокійніше. Про це Гумільов теж говорить. Як нам осмислити це явище? Є така відома євангельська фраза: «Блаженні, що не бачили та увірували». Як її переважно трактують? Для справжньої віри доказів не потрібно. Саме це вважається, тут мається і на увазі. Але в такому розумінні швидше йдеться не про віру, а про наївність. Наївність – це коли людина здатна повірити у будь-що, тому що дуже хоче в це повірити, і будь-кому, хто говорить впевненим голосом і має респектабельний вигляд. Але, можливо, є інша інтерпретація. Блаженні пасіонарії, тобто ті, які здатні керуватися тим, що очевидне для нашого розуму, але не сприймається нашими органами чуттів як фізична реальність. Називається переконаннями, ідеалами, ілюзією, фантазією, справа не в термінах. Однак практика показує, коли частка пасіонаріїв зменшується, а більшість людей починає керуватися своїми егоїстичними інтересами і надають їм вирішального значення, в суспільстві починається занепад. Гумільов пише про це так, про такий стан суспільства. Всякий ріст стає оді... явищем одіозним, працьовитість висміюється, інтелектуальні задоволення викликають гнів. В мистецтві йде зниження стилю, в науці оригінальні роботи витісняються компіляціями, в суспільному житті звичною стає корупція. Все продажно, ні на кого не можна покластися, а для того, щоб владарювати, правитель повинен застосовувати тактику розбійницького атамана, підозрювати, шпигувати та вбивати своїх соратників. Це мені дуже нагадує суспільство, у якому я живу.
Мабуть, у нас в Україні не все гаразд з пасіонарністю. Але повернемося до Раскольнікова і спробуємо визначити, в чому була його помилка. А в тому, що була, це безперечно, тому що привела до трагічних наслідків і не в останню чергу для нього самого. А як нас вчили на філософії, практика – критерій істини. Тобто подумаємо, чи можемо ми взагалі ділити людей на два сорти – звичайних і видатних. Ліберальна ідеологія стверджує, що це неприпустимо і у кінцевому рахунку веде до фашизму. Але аналіз нашого суспільного буття і навіть здоровий глузд говорить, що все ж таки є певна різниця між людьми. Причому відмінність не означає ворожість. Більше того, Гумільов говорить про існування так званої пасіонарної індукції, коли у взаємодії з пасіонаріями звичайні люди також стоять, стають пасіонаріями. Наприклад, на фронті чоловік, який у мирному житті особливим героїзмом не відзначався, під впливом пасіонарія командира кидається в атаку і здійснює подвиг. І у звичайному житті, мирному житті, не на війні, їх взаємовигідна співпраця також можлива. Її зразок я бачу в тому, що нам розповідали про Стаханова. Не будемо вдаватись в деталі. Дехто говорить, що і сам Стаханов і був абсолютно не таким, яким його зображали в газетах і книжках. І ця історія про нього – це фейк радянської пропаганди, але виділимо суть. Шахтар перевищив норму видобутку вугілля у чотирнадцять разів, але йому допомагала ціла бригада робітників, яка встановлювала над, за ним кріплення. А він робив те, що міг робити найкраще і краще за інших. Добував вугілля.
І навіть Раскольніков визнає, що звичайні та видатні люди мають право на існування. За його словами, перші забезпечують нам сьогоденне життя і перебіг традицій, а друге – майбутнє, ідеал, до якого ми прагнемо, розвиток і ідеал, яке людство має добути. Але далі він робить логічну помилку, про яку в нас на кафедрі філософії говорили. Це ваша особиста думка. Як правило, цю фразу вживали, коли студент стверджував таке, чому нема жодних об'єктивних доказів. А Раскольніков приблизно те саме і говорить. Знову надамо йому слово. Если бы Кеплеровы и Ньютоновы открытия вследствие какой-нибудь комбинации никоим образом не могли бы стать известными людям иначе, как с пожертвованием одного, десяти, ста и так далее человек, мешавших этому открытию или ставших на пути как препятствие, то Ньютон имел бы право и даже был бы обязан устранить этих десять, сто или тысячу человек, чтобы сделать свое открытие известным человечеству. И из этого, впрочем, не следует, чтобы Ньютон имел право убивать, кого вздумается, и воровать каждый день на базаре. Загалом Раскольникову у логічному мисленні не відмовиш. Але наш розум, відірвавшись від реальності, створює будь-які найнезвичніші конструкції. І на перший погляд все виглядає переконливо.
І про те, що користь для суспільства від видатного відкриття значно більша, ніж життя пересічного обивателя, з тим ми можемо погодитися, як і з тим, що ми відрізняємося один від одного. І це безперечно. Але в порівнянні з Богом ми є безкінечно мала величина. І тому сумнівно, щоб одним з нас він дав право порушувати встановлені ним заповіді, а іншим ні. Ніхто, яким видатним би генієм він не був, Божого суда не уникне. Але можуть заперечити, що Божі заповіді інколи доводиться порушувати, наприклад, вбивати на війні. Хоча в Біблії сказано «не вбивай». Це інша тема, не будемо зараз цього торкатися, тільки відмітимо, що поряд з Богом у нашому житті є диявол. Існує диявол, і щоб не шкодити нам і нашим близьким, він використовує інших людей, тому захищатися від них не суперечить благочестю. Але сам Бог не ставить нас у такі ситуації, коли ми маємо зробити вибір між поганим та ще гіршим. Таке придумують психологи в задачах про вагонетку. А ми молимося Богові: не веди нас в іскушення. В перекладі з церковнослов'янського іскушення означає випробування. Так що надмірних випробувань, моральних випробувань Бог своєму милосерді нам не дає. Таким чином, підведемо підсумок. Встановити помилку Раскольнікова можна тільки на підставі релігійної догматики та релігійних переконань. Але роман Достоєвського аж ніяк, ніяк не є полемічним чи апологетичним трактатом, це художній твір, і саме цим він нам і цікавий. І його герої аж ніяк не є ілюстрацією певних філософських та богословських умов, думок. От про них ми і поговоримо у наступному відео. А зараз прощаюся з вами на все.